Ну ось шість рамок медових, по кіла два, два з половиною, крайні по три. Ну, всядеться вона, понятно, що трошки ужметься, і буде десь чотири з половиною вулички. Ну, такі вони і в тому році були, не сильніші. Хоча в тому році розплоду було більше, наполовину. Бо було в восьмирамочних десять, дванадцять, тринадцять рамок розплоду після качки соняшника, а в цьому році вісім найбільше. Так що, а тут сім-вісім було, а цей рік три-чотири після соняшника. То, слава Богу, що й так ще є. Що не треба по дві соєдиняти. Ну, ми як відводки робили більше цих, як розширяли, то ставили тут глуху, ну як глуху переділяли лежак напополам і ставили рядом відводок. І перезимовували, а весною вже тоді забирали відводочок в окремий вулик і все. І відводочку легше було зимувати. А ні, то прям два відводочка так ставили, та вони друг друга гріли. По двічі по три вулички і в общому получалася бджолородина хороша. Так що так. Ну, ще трошки то довиходить поодинокий розплід і будемо обробляти. Ну, я думаю, що десь ще тиждень почекаємо і тоді будемо проливати вже. Тож так. Амітразом.
Бутилкою.
Так, бутилку, так, да.
В цьому році у нас південь України засуха сильна була. Думали, що будемо кормити, але бджілки наносили собі, чуть-чуть нам. Нам чуть-чуть, крапля в морі. А ну покажи рамочка, яка там гарна і не одна. Мед, що оставляємо.
Ну, це ось заставну, а це ось за заставною ще рамки стоять. Тут шість і ще ось три таких рамки. От.
Так що їм вистачить перезимувати сто процентів.
І весною. Ну, як якісь десь зимою, може, будуть багато їсти або почне матка зарані червити, то ми потолочини заберемо, положимо от таку рамочку, мішком накриємо і все, і до весни дотягнеть. Так що, ну, хоча це рідко буває, такими запасами, оце я ж кажу, якщо починає якась зарані червити і під'їдають у себе на тих двох рамках, то ми мед ми не колупаємо, не любимо ми цю справу, а рамку положили і все. І до свидання. І сім'я із медом, з кормами. Тож якось так. Ми так працюємо. Хтось може по-іншому, зрозуміло, всі ми різні.
Ну, так уже тридцять років, як то кажуть, займаюся цією справою, то вже щось розумієшся в ній.
Так, ще.
Треба як в інстаграмі. <laughs> Блогери курси продають. Рік-два блогер вже курси продає.
Да, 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 да. Ой. Що? Висновок такий, що це в нас ми тут подивилися? десять сімей. Ну, от на десяти сім'ях у трьох було там по п'ять-десять ще печатки до виходює. Ну, може десь попаде і чуть-чуть ще більше, тож ми ще тиждень почекаємо. І тоді вже що це? Десь тоді вже з двадцятого числа, думаю, що почнемо проливати амітразом. Так що,
Якщо ще погода буде.
ну, проливати це не в вуликах, ковирятися, так що то вже легше. Проляв, проляв, та й побіг. Так що такі справи.
А ще на ту пасіку проїхати треба, <laughs> болото.
Ну,
На другий точок.
розберемо.